Добрий день ще раз. Ми зараз розберемо 25-й рік, шостий номер. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на відрізку мінус 5, від мінус 5 до 5 включно. Позначте властивість, яку має ця функція. А набуває лише додатніх значень. Ні, ось тут нижче, ніж ОХ, значить, нам А не підходить. Б парна. Парна — це симетрична відносно осі ОY, також не підходить. В має дві точки екстремуму. Будь ласка, ось одна точка екстремуму, ось інша точка екстремуму. Це справді так. Ну і вже дочитаємо до кінця. Г непарна. Непарна функція симетрична відносно початку координат. Нам не підходить і зростає на всій області визначення. Зростає, спадає, зростає. Значить, пункт Д також нам не підходить. Зупиняємося на пункті В, має дві точки екстремуму. Дякую, до побачення.